Тернівку атакували ударні дрони. У приватному секторі загиблі та поранені, зруйновані будинки і гаражі. На роботі рятують життя, у вільний час допомагають фронту. Павлоградські медики продовжують волонтерську місію, підтримують військових і тих, хто постраждав від війни. Запрацювала програма «3000 кілометрів Україною». Безкоштовні поїздки для прифронтових громад. Відтепер можна отримати до 4 квитків, плацкарт, купе чи інтерсіті. У ніч на 3 грудня Тернівку атакували ударні дрони. Били по приватному сектору. Загинули люди, домашні тварини, постраждали будинки та гаражі.
Було два прильоти безпілотними апаратами, після чого було повідомлення від поліції. Через 10 хвилин ми виїхали сюди на місце пригоди. І оперативно почали допомагати постраждалим виносити, виводити людей. На жаль, дві людини загинуло, одна 82-го року, друга 75-го року і три людини в лікарні.
Один із будинків майже повністю зруйнований. Близько 10 постраждали. Люди розповіли про руйнування та загалом, як пережили ніч.
Прилет, все в шоке.
Вы в это время спали?
Да, я уже отдыхал в той комнате, а жена в этой.
А жінка не постраждала? Все
Не, слава богу, нам, можно сказать, повезло. Сначала дрон, потом свист, и потом взрыв соседа во дворе. Там
А не знаєте, в тому будинку хтось постраждав?
Пострадали.
А можете розповісти, будь ласка?
Там пострадало трое людей. Двое взрослых и 18-летний парень. В больнице все трое.
Місцеві кажуть, що вибухи були з інтервалом у 10-15 хвилин. Перший прийшовся на будинки, другий – на гаражі.
Гараж один, гараж второй. Два гаража, оба мои.
А у вас в гаражі було щось, машина чи щось?
Там Мой автомобиль, тут автомобиль от друга.
А як дізнались про приліт? Чули чи вже зранку?
Старший ряда позвонил где-то после 12, 12:30 где-то. И сообщил такую новость неприятную. Ну и там и знакомые начали звонить.
Вибух чули майже всі тернівчани. На місце надзвичайної події приїхали навіть ті люди, які вже не живуть у приватному секторі.
Чув вибух у 12, без 15 12 перший і в 12 рівно другий.
А ви в укриття спустились чи ні?
Ні, у мене дом там кілометра два звідси.
А як шахед летів, чули чи тільки вибух?
М?
Як шахед летів, чули чи тільки вибухи чули?
Ні, свист як опускався, свист дуже сильний був.
На місці працюють представники міської влади, поліції, енергетики лагодять мережі. Також на місце приїхала гуманітарна місія «Проліска».
Сьогодні ми надаємо гуманітарну допомогу від УВКБ ООН у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту житла, а саме плита ОСБ, плівка прозора пластикова та брезент люросовий вогнегасний.
А ось під час огляду пострадавших будинків взагалі багато вже нарахували, багато людей звернулось?
Наразі відомо про 6 будинків, але є ще звернення. Також працюють ще наші спеціалісти, надають психологічну допомогу та кейс-менеджер допомагає з питаннями по відновленню документів.
За словами заступника міського голови Тернівки, допомога буде надаватись усім постраждалим людям. Місцеві продовжують допомагати одне одному розбирати завали та гуртуватись. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Ксенія Луніна, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді медичні заклади долучаються до волонтерської допомоги військовим та цивільним. У центрі первинної медико-санітарної допомоги зазначають, з перших днів повномасштабного вторгнення медичні працівники об'єднали зусилля, щоб підтримувати тих, хто служить на фронті. Допомагають як колективно, так і особисто – від збору коштів до передачі продуктів та необхідного спорядження.
Ми збирали кошти і на автомобіль, і на тепловізори, і на іншу амуніцію, яка потрібна для наших хлопців. І це вже наша така традиція. У нас є дівчата, які вміють пекти пиріжки, там, смаколики, солодощі. Купляємо сало, ковбасу. Ми навіть їздили до цієї стели і там фотографувалися і передавали хлопцям. Це не для краснослівця, це так і є. Наші дівчата думають, що ж вони зробили? Такий конвертик зробили. І кажуть, це, і хлопцям кажуть, ви передайте, будь ласка, від нас. І знаєте, що ми зробили? Намалювали дівчатка свої губки помадою і поцілунки, і такі гарні слова їм написали. І хлопці сказали, найбільше нам сподобалося ваш конвертик.
У закладі кажуть, волонтерська робота стала частиною щоденної діяльності. До зборів долучаються працівники всіх амбулаторій. Допомогу військовим організовують і в Павлоградській лікарні інтенсивного лікування. Медики частину робіт виконують у позаробочий час. Плетуть сітки, виготовляють свічки, сушать продукти та пакують набори для передової.
Ми, по-перше, виробляємо свічки, передаємо на передову. Ми сушимо сухофрукти. По пакетикам ми збираємо сухарики, те, що можна швидко використовувати в їжу і так, щоб було їм зручніше. І ми пакуємо горіхи. І все це ми знаємо, через яких людей це передати, щоб це дійсно дійшло до тих хлопців, кому це потрібно. Намагаємось таким чином прискорити нашу перемогу.
Я переселенка з Донецької області, село Причистівка Волноваського району. Проживаю тут в Павлограді з 2 травня 22 року. Село наше вже в окупації. Вільний час я ходю, допомагаю дівчатам, плетемо москітні сітки, свічки робимо, готуємо нашим хлопцям смаколики, передаємо. Їм там дуже важко, ми це бачили, ми це знаємо і хочеться підтримати, як можемо.
З початку повномасштабного вторгнення я плету теплі шкарпетки для хлопців. Співробітники теж допомагають тим, що приносять теплі речі, розпускають на ниточки, а я вже плету.
Угу. І далі вони відправляються.
І далі відправляються вже до хлопців.
У першій міській лікарні кажуть, волонтерську діяльність почали ще до повномасштабного вторгнення з підтримки переселенців у 2014 році. Після 22-го року заклад став одним із центрів, куди зверталися внутрішньо переміщені особи, а медики допомагали створювати для них безпечні умови. Для потреб пацієнтів, дітей та служб порятунку лікарня залучала гуманітарну підтримку, зокрема й від партнерів з Франції, які передавали іграшки для родин, а також генератори і конвектори для рятувальників. Представники закладу зазначають, такі ініціативи продовжуються і зараз.
Що таке волонтерство, ми зрозуміли вже в 2014 році, коли країна стала перед таким викликом з боку нашого сусіда, що дійсно піднялися всі небайдужі. І також в лікарні виникла ситуація, коли ми розпочинали з того, що зустрічали людей, які їхали, шукаючи десь прихистку. Ми зустрічали їх в Павлограді, ми надавали їм психологічну допомогу, надавали можливість в чай, там, створюючи безпечне середовище на базі клініки. Ми знаходили інші благодійні організації, які надавали гуманітарну допомогу для внутрішньопереміщених, які проживали в гуртожитках, в інших місцях. Тобто ми Таким чином надавали допомогу. Чисто ті речі, ті харчування, яке було, тобто це було все необхідне, що можна було б отримати якраз на той час, коли в людей нічого не було.
У всіх медичних закладах наголошують, волонтерська допомога триватиме й надалі. Медики підкреслюють, що підтримка військових та цивільних – це частина роботи тилу, яка лишається важливою щодня. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Валерія Шумейко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Стартував перший етап програми «3000 кілометрів Україною» для прифронтових громад. За програмою можна буде отримати до 4 поїздок залізницею сумарно у непікові періоди, коли є вільні місця. Їх Укрзалізниця пропонуватиме саме у вагонах, плацкарт, купе, регіональних поїздах та другому класі «Інтерсіті». На першому етапі програми квитки доступні, зокрема, на поїзди Дніпро-Одеса, Дніпро-Івано-Франківськ. Доступними також є місця в дитячих купе на рейсі Дніпро-Трускавець. Усі бонусні кілометри не обов'язково використовувати за один раз, адже вони будуть доступні до кінця 2026 року.
А перші рейси за цією програмою, вони вже поїдуть від 5 грудня, тому що даємо трошки часу людям, власне, взяти ці квитки. Відкриються продажі відразу на 20 днів.
Для користування послугою важливо оновити застосунок Укрзалізниці.
3 грудня відзначають день народження СМС. Перше повідомлення було привітанням «Веселого Різдва». 22-річний інженер-програміст Ніл Папворт відправив у 1992 році повідомлення зі свого персонального комп'ютера. Мобільний телефон, на який надійшло перше СМС, важив близько 2 кілограмів, приблизно як 12 сучасних iPhone 14s. Минуло багато років, перш ніж послуга стала популярною. Можливість надсилати повідомлення між різними мережами з'явилася лише у 1999 році. Рання технологія СМС обмежувала довжину повідомлення 160 символами. Але ми бачили, як навіть така кількість могла передати важливе – новину, турботу, привітання. На піку використання люди обмінювалися мільярдами СМС-повідомлень щороку. За 30 років наше спілкування змінилося від СМС до чатів, голосових і відео. Зараз більш популярними є інтернет-платформи, але СМС все ще використовується. Працює навіть при слабкому сигналі. Для багатьох поколінь СМС став символом мобільності, швидкого обміну новинами, привітаннями, нагадуваннями. Навіть сьогодні у час чатів СМС іноді лишається актуальним.